Глядацька зала, сцена і софіти. Нас зустрічають театри всього світу.
Вітаю всіх на хвилях шкільного радіо у рубриці «Театри світу». З вами Слободяник Поліна.
Та Олександр Букакін.
Сьогоднішня розповідь піде про Одеський національний академічний театр опери та балету. Херсону пощастило мати сусідом місто Одесу, де знаходиться найстаріший вітчизняний оперний театр, що вважається культурною перлиною України. Театральне життя в Одесі веде свою історію з перших днів існування міста.
Будівля першого міського театру являла собою білосніжну споруду. У залі налічувалось 800 місць. У ложах трьох ярусів було встановлено 44 крісла, позаду яких у великому напівкруглому просторі ще 700 глядачів могли насолоджуватися виставами стоячи. Люстри не було, її повісили пізніше. Зал освітлювався канделябрами на 5 свічок, прикріпленими до зовнішніх стін лож. Сцена освітлювалась великими лампадами з олією. Театр мав свій особливий специфічний запах від нагару свічок і дамських духів.
В лютому 1810 року відбулось відкриття театру одноактну оперу Фреліха «Нове сімейство» і водевілем «Утішена вдова».
Регулярні вистави почалися з 1811 року. У репертуарі того часу були комедії, трагедії, водевілі та комічні опери. Незабаром у міському театрі почала домінувати італійська опера. До оперного репертуару першого міського театру входили постановки Россіні, Доніцетті, Белліні та Верді.
Через 60 років творчої праці театр зазнав пожежі та цілих 14 років не мав свого приміщення. Нарешті відкриття нової будівлі театру відбулося 1 жовтня 1887 року. Театр дивував своєю архітектурою в стилі віденського бароко. Над фасадом підносилась скульптурна група, що зображувала одну з муз, покровительку мистецтва Мельпомену в колісниці. Трохи нижче розташовані скульптурні групи, також на сюжети із стародавньої міфології – Орфей та праворуч муза танцю Терпсихора.
Внизу, біля центрального входу, на високих постаментах встановлені дві скульптурні групи, які втілюють комедію і трагедію. Зліва фрагмент трагедії Евріпіда «Іполит», справа епізод з комедії Арістофана «Птахи».
Вражало й технічне оснащення. Театр був першою в Причорноморському краї будівлею з електричним освітленням і паровим опаленням. Сцена була обладнана за останнім словом театральної техніки.
Архітектура глядацької зали витримана в стилі пізнього французького рококо. На оздоблення пішло 12 кг сусального золота. В основу композиції, що прикрашає стелю, покладено чотири картини-медальйони на сюжети з п'єс Вільяма Шекспіра «Гамлет», «Сон літньої ночі» та інші. Серед лож виділяється царська ложа напроти сцени. Площа самої сцени 500 квадратних метрів. З неї виконували свої твори Петро Чайковський, Сергій Рахманінов, Єжен Ізаї та інші. Під куполом театру звучали голоси Соломії Крушельницької, Федіра Шаляпіна, Енріко Карузо, Батістіні, Джеральдоні. У балетних пачках над сценою парили Ісадора Дункан та перша балерина світу Ганна Павлова.
В постановках брали участь переважно вихованці Варшавської хореографічної школи під керівництвом Томаша Ніжинського. Власної балетної трупи в театрі ще не було. Поряд з західноєвропейськими операми зі сцени звучали твори українських авторів «Тарас Бульба» і «Наталка Полтавка» Миколи Лисенка, «Запорожець за Дунаєм» Гулака-Артемовського.
У 1926 році театру було присвоєно звання «Академічний». Одеська національна опера – один з небагатьох театрів, де відбуваються концерти органної музики, що зачаровує слухачів.
Тут народжувались нові спектаклі, змінювались цілі епохи, які проходили під впливом видатних творчих лідерів. Тут працювали прекрасні музиканти, співаки, танцівники. Артисти і оркестр театру багато гастролювали в Італії, Іспанії, Кореї, США, Китаї, Ливані, на Кіпрі, в Швейцарії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Греції, Великобританії та інших країнах.
У 2007 році, враховуючи вагомий внесок Одеського державного академічного театру опери та балету у справі відродження та становлення українського виконавського мистецтва, театр був удостоєний статусу «Національний».
У репертуарі театру понад 80 оперних, балетних, дитячих вистав та концертних програм. Сьогодні в театрі проводять фестивалі, найвідоміший з яких є започаткований у 2015 року Міжнародний фестиваль мистецтв «Оксамитовий сезон» в Одеській опері.
Одеська опера є дійсним членом міжнародних і вітчизняних фестивалів, зокрема Асоціації національних оперних театрів України та Міжнародної асоціації Опера Європи.
Одеський національний академічний театр опери та балету добре відомий не лише в Україні, а й за її межами, завдяки високій мистецькій якості та неперевершеному виконанню вистав. Його вважають одним з п'яти найкрасивіших театрів світу та за версією журналу Forbes, театр опери та балету входить до переліку найбільш незвичайних пам'яток Східної Європи.
Дякуємо за увагу!